Може, погано видно карандаш, звісно, ну я все бачу.
Так, видно, карандаш гарно. Заготовки на майбутні кормушечки.
Ну, тут лежав великий дрючок. Хтось скаже, через сраку все ріжем болгаркою. Нема в мене електрообзіка, немає.
Ну просто тільки лобзика нам і не хватало, уже все є. Ну що, друзі, ось я вам і розкриваю наш лайфхак, як чоловік болгаркою робить такі деталі до кормушки бункерної для наших кроликів. Все дуже легко і просто. А головне, подивіться, як гарно і рівненько зрізає. Ну, а кому цікавий більш детальний процес, як власноруч виготовити бункерну кормушку, то дивіться, відео вже є на моєму YouTube-каналі Тетяна Реш Сіті.
Ну, десь приблизно, з нього не стріляти, а то дрова.